Над Дніпропетровщиною збили дві ракети вночі. Ворог знову вцілив по об'єктам інфраструктури. п'ятнадцятого лютого у Кам'янському вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав та річницю виводу військ Афганістану після десятирічної війни. сорок вісім юних спортсменів з Кам'янського за високі здобутки отримали дипломи стипендіантів. Як у Кам'янському відзначили День усіх закоханих, розповімо про святкові заходи, що пройшли святковим вечором. Новини Кам'янського за п'ятнадцяте лютого вже готові до перегляду. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. На Дніпропетровщині день розпочався із агресії ворога. Російська армія обстріляла цивільну інфраструктуру. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Ранком П П О збила дві ракети, які летіли над областю. Їх збили у Нікопольському та Новомосковському районах. Також маємо прильоти у Дніпровському районі. Там пошкоджено об'єкт інфраструктури. Увечері російська армія вистрілила по Нікопольщині з важкої артилерії. Марганець та Мирівська громада опинилися під вогнем. Найважливіше – люди не ушкоджені. Продовжуємо оглядати територію, додали у обласній військовій адміністрації. Після Другої світової війни війська С Р С Р брали участь у двадцяти чотирьох локальних війнах і збройних конфліктах на території шістнадцяти іноземних держав. Вони виконували так званий інтернаціональний обов'язок у гарячих точках світу. Тільки в Афганістані загинуло чотири тисячі українців. Сьогодні, п'ятнадцятого лютого, вшановуємо їх та всіх учасників бойових дій на території інших держав.
У пам'ятному заході взяли участь керівництво міста та району, правоохоронці, представники ветеранської організації «Союз ветеранів Афганістану», рідні та друзі загиблих.
Сьогодні ми як ніколи повинні бути жити одною командою для того, щоб відстояти нашу землю. Правда за нами, Бог з нами. Я дякую вам за те, що ви сьогодні наших сьогоденних воїнів підтримуєте, морально розказуєте, підказуєте для того, щоб сьогодні ми крок, крок за кроком наближали нашу перемогу. Я дуже вдячний сьогодні і районному центру, очільнику міста Кам'янського за те, що ваша організація, вона не просто існує, ваша організація підтримується місцевою владою, чує ваші ініціативи.
Вічна пам'ять і шана тим, хто загинув на цій війні. Подякувати вам за те, що ви підтримуєте Україну, підтримуєте наші Збройні сили. Багато з вас зі зброєю в руках в даний час боронять нашу країну. Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, довгих років життя та миру та перемоги Україні.
Воїни-афганці, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, уміло застосовують свій досвід у складі Зе Се У, воюють та навчають молоде покоління. Але пережите в минулому, а тепер страшна війна на батьківщині болить навіть мужнім та відважним чоловікам.
Пройшов три війни.
Після остання війна була це чеченська кампанія перша, а потім я уволився і перевівся на Україну. Ну, ніколи не думав, що приїду на Україну, і на Україні ще, ще одна війна буде. І прийдеться боронити ще свою рідну неньку. Дуже трудно, але ми вистоїмо, тому що другого не може бути.
Коли розпочалася війна в Афганістані, керівник Союзу ветеранів Кам'янського Олег Качуровський тільки-но закінчив військове училище. Молодий хлопець був відправлений в іншу державу виконувати інтернаціональний борг. Згоди людей ніхто не питав. Загалом за часів Радянського Союзу з Кам'янського до участі у бойових діях на території інших держав владою було відправлено більше шістсот мешканців. Чимало з них отримали важкі поранення та інвалідність, тринадцять додому не повернулося.
Повинні чтити пам'ять цих хлопців, які там були. А там були хлопці вісімнадцять-двадцять років. Розумієте, зараз мобілізаційний вік і двадцяти семи, ну буде двадцять п'ять. А тоді вісімнадцять ніхто тебе не питав, хочеш ти, не хочеш. Тобто калічили життя молодих людей. Тому це не можна забувати, треба навпаки підтримувати. І хай це, це наша пам'ять, вона повинна залишатися як історія, історія нашої країни.
Як прожила тиждень Дніпропетровщина, розкрили найважливіші аспекти опалювального сезону, екологічних ініціатив і міжнародну підтримку у нашій області. Більш детально про новини регіону розповів заступник начальника обласної військової адміністрації.
Регіон пережив масовані шахедні атаки. Найбільше потерпали Дніпровський та Павлоградський райони. Ворог поцілив в об'єкти критичної інфраструктури. Відповідно, були втрати по електроенергії і часткове знеструмлення населених пунктів. На сьогоднішній день все відновлено. Оборонцями неба збито близько двадцяти Б П Л А та дві ракети. Щира вдячність їм за роботу.
В області триває опалювальний сезон, але ворожі атаки створюють проблеми для енергетичних об'єктів. Частину ворожих безпілотників та ракети оборонці знищили. На жаль, були й прильоти. Газовики, енергетики та водопостачальники роблять все можливе для забезпечення послуг населенню та установам.
За даними НЕК «Укренерго», на сьогоднішній день виробляється достатньо електроенергії для забезпечення потреб споживачів. На Дніпропетровщині не встановлені ліміти, відключень відповідних немає. Прошу заощадливо дотримуватися використання електроприладів для того, щоб не навантажувати енергосистему.
Згадали і про те, що на Дніпропетровщині активно працюють над проєктами з підтримки екології. Зокрема, запроваджують спільні ініціативи з лісництва, рибальства та моніторингу середовища. Минулого тижня зняли заборону на продаж риби та морепродуктів, введену після підриву Каховського водосховища, але одночасно ввели заборону на вилов щуки до кінця нересту.
Вказана заборона діяла з червня двадцять третього року з моменту підриву Каховської ГЕС. Рішення приймалося керівником з ліквідації наслідків катастрофи, міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком. Дана заборона діяла в Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській областях.
Регіон отримав комп'ютерну техніку від міжнародних партнерів, гаджети для двох державних підприємств.
Ведемо роботу з партнерами у напрямку екологічної безпеки та протидії екологічним наслідкам війни. Відповідні були зустрічі з продовольчою сільськогосподарською місією ООН в Україні. Обладміністрація продовжує співпрацю з різними організаціями та фондами. В цьому є, є допомога регіонального офісу міжнародного співробітництва, який, відповідно, був створений за ініціативи Конгресу регіональних та місцевих влад при президентові України.
Реалізовують проєкт розвитку спортивного орієнтування серед молоді, де команди змагаються у різних видах спорту, місія яку доручили Дніпропетровщині – розвиток спортивного орієнтування.
Додаткові згадки про Україну в світі, в тому числі завдяки спортивним перемогам, позитивно впливають на імідж країни, яка воює. На цьому наголошує президент України Володимир Зеленський. Кам'янське місто з міцними спортивними здобутками та традиціями навіть у такий складний час підтримує своїх спортсменів. У цьому році знайшли можливість та відновили стипендії провідним спортсменам міста. чотирнадцятого лютого юнакам та дівчатам урочисто вручили дипломи стипендіатів.
У залі засідань міської ради суцільний дзвін нагород. сорок вісім хлопців та дівчат, представників усіх спортивних шкіл та федерацій міста. Наші обдаровані спортсмени отримують дипломи стипендіата від очільника міста.
Я хочу подякувати кожному з вас за той наполегливий труд, який ви вкладаєте в ті результати, які ви досягаєте задля нашого міста, задля нашої країни. Хочу подякувати кожному з вас, подякувати вашим батькам за вашу підтримку, подякувати вашим тренерам. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати спорт в нашому місті.
Серед стипендіатів вихованці секцій боксу та гімнастики, дзюдо та велоспорту, легкої атлетики та теквондо, акробатики та шашок, пауерліфтингу, плавання та багато інших дисциплін, які активно розвиваються та популяризуються у Кам'янському.
Спорт в моєму житті займає перше та головне місце. Хочу подякувати Андрію Білоусову та управлінню молоді та спорту за те, що виділяють кошти, щоб ми могли займатися спортом, мали гарну підготовку до змагань, які у нас попереду чекають.
Я кандидат в майстри спорту по боксу, займаюся у Шешорєва Андрія Валерійовича. Це буде моя перша стипендія з спорту. Я думаю витратити її на речі та, мабуть, інвентар.
Матеріальне заохочення також допоможе спортсменам при підготовці до змагань. Підтримка та розвиток спорту – один з ключових напрямків роботи керівництва міста.
Це дуже велика підтримка нашим спортсменам. Це дає можливість їм тренуватися в цей нелегкий час для нашої країни, для нашого міста. Але і це велика, так скажемо, оцінка їхньої праці.
Не буде іншого дитинства в наших дітей, не буде іншої можливості в наших спортсменів відкласти на колись тренування, виступи, змагання. Все це відбувається, на жаль, такий нелегкий час. І дуже приємно, що наше місто наряду з іншими провідними містами, розвинутими містами сьогодні знаходить таку можливість.
До Дня всіх закоханих за підтримки громадської організації «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова на новій сцені театру імені Лесі Українки відбувся джаз-мюзикл «Зимова історія кохання».
Його почесними гостями стали військові зі своїми коханими, адже сьогодні, у важкі часи війни, саме вони знають, як зберегти почуття і бути разом. В театрі був аншлаг. Перед джаз-мюзиклом ведучий розчулив присутніх новиною, що в залі присутні діючі військові, і під час зачитування їхніх прізвищ люди не переставали аплодувати. Представники «Бджоли» висловили щиру вдячність нашим захисникам, вручивши парам подарункові сертифікати на побутову техніку. Директорка та художня керівниця театру імені Лесі Українки Маргарита Кудіна вважає, що підтримка військових в складний час є одним із головних завдань.
Наше свято та захід присвячений Дню кохання. І є нагодою висловити повагу і вдячність нашим захисникам. Тому були дуже раді допомогти військовим в привітанні їхніх коханих жінок. Адже кохання під час війни цінується найбільше.
Не оминули запитати про враження від сюрпризу у театрі і військових. Окрім іншого, вони діляться, їх мотиватор боротися – кохані люди.
Це дійсно важливо, це потрібно трошки відволікатися. І будучи в відпустці вдома, от, були запрошені в театр з коханою жінкою. Нам дуже приємно, велике дякую. Це трошки змушує, знаєте, трошки, ну, от, ну як це сказати, може стати знову людиною. От, ну, за це велике дякую. І нам дуже приємно, що про нас не забувають, пам'ятають. Так що всіх зі святом.
Кожна родина військового має свої історії та сміливі рішення, як от у пані Марини і Романа. Жінка поїхала до коханого прямісінько на поле бою.
Коли е, дзвонить дружина або присилає смс-ку, це дуже важливо і підіймається бойовий дух. Після цього хочеться далі боронити та воювати та захищати наших рідних.
Це було у березні, і це було напередодні Дня весни. І я кажу: Ромчику, я з тобою дуже скучаю, чи можу я до тебе приїхати? Він сказав, що зараз стоїть у маленькому містечку, яке називається Щастя. Тому я їхала за своїм щастям у день весни.
Повертаючись до джаз-мюзиклу, глядачі залишились задоволеними і додають, що театр – це осередок доброго настрою та затишку.
Очень важно, и мы хотим э, уважить вас, замечательные люди, что вы пригласили, что мы будем находиться и радоваться, и сердце наше будет радоваться.
Очень хорошо, что восстановили новую сцену здесь, в Горьком. Я когда была маленькая, вот я прохожу сейчас, я сюда ходила на танцы. У меня тоже такие э, приятные воспоминания. Мы подходим, а э, дворец весь светится. И это так приятно. И дай Бог, чтобы так все и продолжалось. И большое спасибо тем, кто устраивает нам такой праздник.
Підтримати своїх рідних у складний для країни час, вони потребують нашої уваги.
чотирнадцятого лютого святковий настрій Дня закоханих огорнув наше місто. У Палаці культури «Хімік» провели гру «Кохання переможе». Участь у заході брали чотири пари із навчальних закладів нашого міста. Як все пройшло та хто переміг, розповімо у наступному матеріалі.
Зустрічі до Дня Святого Валентина у Хіміку вже давня традиція. Та з початку війни організатори вимушені були припинити улюблений багатьма захід. І лише цьогоріч вирішили, життя триває. Ми хотіли дати змогу нашим молодим людям відчути радість та підтримку у цей особливий день, розповідає одна з ініціаторів свята Наталія Якимець.
Це свято ми проводимо ну, вперше після довготривалої перерви, і коронавірус, і військові дії активні. Сьогодні ми ну, ризикнули провести це свято для нашої молоді, для нашого майбутнього, тому що кохання завжди повинно перемогти.
Кохання – це те, що допомагає нам виходити з будь-якої складної ситуації. Такі події не лише надають підтримку молоді, а є важливим кроком у майбутнє.
Вони дуже важливі. Дякуємо за це З С У, що ми можемо проводити ці заходи наразі, тому що наразі для нашої молоді потрібно внутрішнє свято, і організація таких заходів вкрай важлива, щоб вони не падали духом.
Це весело. Я дуже люблю такі концерти, конкурси. Це дуже важливо, що ми не забуваємо про любов та теплі ось такі заходи у час війни.
Захопленість та радість були в повітрі цього дня, а переможна пара з ліцею номер дев'ятнадцять отримала відмінну нагороду – романтичну вечерю у ресторані «Маманя». Усі присутні переконались, що кохання дійсно може перемогти будь-які випробування.
І наостанок дізнаємося прогноз погоди від Синоптик крапка ю а. У ніч на п'ятницю мінус один градус, вдень плюс два. Попередньо без опадів. Вітер східний до чотирьох з половиною метрів на секунду. Вихідними очікується вночі нижче нуля. Місцями буде сонячно та без опадів. Це всі новини станом на п'ятнадцяте лютого. Слідкуйте за проєктами міської інформаційної служби на нашому YouTube-каналі. Новини читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Там завжди знайдете свіжі новини міста, області та корисні матеріали на актуальні теми. Тримаємо тил і працюємо з вірою у перемогу. На все добре.